У суботу тисячі городян вийшли на загальноміську толоку. Нагадаємо, масове прибирання міста в рамках місячника за чисте довкілля мало відбутися ще 4 квітня. Через холодну та дощову погоду його перенесли. У суботу, 25 квітня, на прибирання міста вийшло понад 4 тисячі лазівчан. Всього до акції за чисте довкілля протягом місяця долучилося понад 20 тисяч городян. Зранку суботу біля виконкому зібралися керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів міської ради обговорити останні оргмоменти загальноміської акції з прибирання та саме конкретні обсяги праці. Акценти у цій роботі зазначив міський голова. Саме головне правильно, грамотно організована робота, тому що ми все-таки вийшли роботи. Для мене звісно, тоже дуже важливе настроєння, з яким люди вийшли, і я їм благодарен. Настроєння прекрасне, можливості, всі ресурси розставлені, тому я сподіваюся, що ми сьогодні поработаем, немножко відмовимо мыслями, пообщаемся і в місті навіть порядок. Випадковий перехожий запитав в нас, що за збори. Відповідаємо, збираємось на суботник. Навіщо відповідає Віктор? Нехай комунальники прибирають часи безкоштовної праці у минулому. Я вважаю, що ні. Уже Леніна нас несли, вбрали, історію, все, воно не нужна. Тим більше суботник зараз дармовий. Все. Люди вже ну, не ті, що раніше були. Нарус зараз обозлюний. І... Така позиція трохи збентежила, вирішили попитати і в інших. Нужні суботники. Ну нужні ж не ж, мабуть, для уборки. Ну, ми ж не комуністів обладнаємо, а убираємо. Я з радістю згадую то время. Хоча я не жалюю ньому. Вот. А то, що сьогодні суботник, то порядку міста, в, в чистоті. Я тільки за це. Неважно, важливо, який там буде епітет, комуністичний, лазовський, як угодно називати, але це просто уборка своєї лічного дому. Якщо ми звикли жити в грязі, то давайте вчитися жити в чистоті. В цей день наша знімальна група побувала за різними адресами, де традиційно прибирають лозівчани. Насамперед, це міські парки. На більшості території вже було попередньо зібрано листя. Його залишалося тільки вивезти. Чим і займався колектив училища культури. Убираємо парк дружби. <плес> <Как>? <плес> Люди повинні віддихати. <плес> Виходної вас ні. Не... <плес> ні, нас устрають, ні не оскорбляє. <плес> Виходної хочеться ж дома пасі хочеться. Нічого не зробиш, для государства. треба, для города. щось зробити. сделать. За роботу взялися і підрозділи виконкому. Розповідають, із собою взяли не лише віники та граблі, а й бажання працювати. Готуємося Для праці. на папала. Вихідний день, а як же? Треба прибрати місто, тоді будемо відпочивати. Як його не назови цей день, але він хоч в суботу, хоч в п'ятницю. Це день довкілля, день прибирання, день, день природи, можливо сказати, день благоустрою. Транспорт є, люди є. Настрій є, все буде добре. Важливо було, сільський дендропарк був чистий, зелений, красивий, доводили нам працівники Ощадбанку. Ну не сарять, все одно листя понападали, все одно треба вбирати. По-любому. Красиво, А кожен і вбирати день кілля будемо святкувати. Ну, не обідно. Ні, не обідно. З удовольствия. Працівники Укртелекому – залюбки, говорить Олександр, вийшли прибирати міський парк від сміття та листя, яке тут накопичилось. Всі працюємо безплатно. ентузіазм у нас. А настроєння яке? Прекрасне. Така погода, таке настроєння. Бачили й малюків, які прибирали разом із батьками. З мамою. А що мама ділає? Щоб участвувала теж облагоражувані парка. Якщо живемо в країні, яка стоїть на шляху до євроінтеграції, починати треба з малого, хоча б з прибирання. Переконували нас депутати Лозівської міської ради, які традиційно беруть участь у акціях з благоустрою міста. Чому ми до сих пор виходимо на суботники, як на вихідні дні на безплатну роботу. Ну, виходимо на суботник, щоб убрати те, що понабрасывали наши же люди. Наверное, и мы же тоже, если это позволяем. Ну, наверное, надо заниматься, кроме уборки, наверное, еще и воспитанием. Наверное, примером показываем. И, наверное, потихоньку-потихоньку поймут все, что набрасывать нельзя. Чем меньше будем набрасывать, тем меньше будет убирать. Мы поработаем, отдохнем, покажем, что надо приводить в порядок то, что мы, к сожалению, запустили. А говорят же, что... Чисто не там, де убирають, а там де не сарять. Убирає всегда та лока, так називаємо весення після зими. Всегда любая хазяйка убирає дом після зими. Вот що то там накопилось, какой-то сор. Це нормальний процес прибирати місто. Це як наводити лад у власному будинку, стверджували медики. Ми патріоти За чиста домкіля. Приємно було бачити трудовий запал працюючих і у парку Перемога там ми зустріли працівників профліцею. Субботник. А что такое субботник? Ну, как у нас обычно, символику убрали, а субботник коммерческий остался. Так это плохо или хорошо? Ну, хорошо. Правильно. Я думаю, хорошо. Лазовской профлицей. Порядок надо наводить. Вот, так что. Субботник это хорошо. майский праздник, да. люди выйдут отдохнуть, посидеть. Надо порядок, Прекрасно, правильный. когда чисто. Помощник у нас такой есть. А это не эксплуатация детского труда? Это не эксплуатация. Нет, Дима, это по желанию. Помогает? Да. Помогает по желанию ребенок. Да. Йому нравится работать, да? Да. Наводити порядок в парке. Да. И, он... Расто... тоже мне нравится. Бачили працівників і студентів автодорожнього технікуму. Трохи засмучує, розповідали дівчата, що прибирають зазвичай дні, а вже завтра можуть насмітити інші. Так, Так А ви що так ви що? чи Ні. Не знаю, может таблички какие-то повесить. Ну, точно не знаю, честно. На них уже ничего не повлияет. Ну, Я думаю. нужно тех, кто, которые э, сорят, нужно вывести, пусть тоже поубирают. Да, они потом поймут. Это аллея, где все гуляют. Просматривается все до самолета, и это лицо микрорайона парк наш, и Ордес. Детвору вот вывели и говорим, вы здесь гуляете, вот вы убираете после себя. Ну, чтобы следили здесь, не знаю, может табличек поставить, чтобы, не знаю, не сорили здесь. Таблички помогут. Ну могут помочь. Или штраф там, бросил или... Ну, да, или штраф может. Да, ну еще как-нибудь. Не сорить! Главное не сорить. Тогда нам нечего будет убирать. Цікаву версию меня субботників мы почули від Виктории. Помню, что день земли, который отмечается 23 апреля. 23 апреля пошел от дня древонасаждения. Вел его, по-моему, Нортон в Америке в 1874 году, когда все американцы бесплатно выходили, садили деревья. И чем это не массовый субботник? Субботник – это проверка самосознания гражданского самосознания людей, например, наших лазовских. О, как глубоко! Да. И что проверка показала? Проверка показала, что все-таки больше сейчас природных таких причин, из-за которых мы убираем. Нам всім хочеться жити в охайному, чистому, привабливому місті у цей день. Ми зрозуміли, як не називай масове прибирання толока чи суботник. Це об'єднує нас, це формує в нас відповідальність за своє місто. Аби жити у культурному у всіх відношеннях місті, будемо прибирати його. Про європейський рівень життя. Ми запитали і у Сергія Степанова сложно проводити аналогії аналогії з Європою. Культура, ценности, общее отношение к тому, что создается всеми. Мы об этом долго говорим, но на мой взгляд, как раз вот эти мероприятия они они и есть уроками воспитания и отношения к культуре и порядку.